Доброго дня! Ми колись з вами вже говорили про види любові, і я анонсувала саме цю тему сьогодні, і хочу про неї поговорити трошки, можливо, в іншому контексті, ніж ото було раніше. Пам'ятаєте, я вам розповідала, що любов є трьох видів, коли вона створюється, коли вона зберігається і коли вона щось знищує. Створює, зберігає і знищує. І от сьогодні я пропоную вам подивитися на неї, на любов, на почуття, а, і з того контексту, що у нас є з вами прямо таки три частини нас, які вміють оце робити. І давайте подивимося, знаєте, в якому такому розрізі, коли у нас є внутрішня дитина, в нас є внутрішній дорослий і в нас є внутрішні батьки. І от хто з них чим займається? Яка частина йде в який розворот? І ось тут, можливо, вам буде простіше і швидше зрозуміти потім, яку свою частину треба вирощувати, на яку свою частину треба звертати оцей фокус уваги. І тут я пропоную прям згадати якісь свої стосунки, взагалі, можливо, масу стосунків, які у вас є. І подивитися, що вам дається найлегше. От якщо ви така людина, яка легко закохується, легко щось хоче, легко щось прям ловись і є, лег, легкість на підйом, то це гарно, класно розпрацьована дитяча частина. Бо якраз у дитячій, десь трошки в підлітковій, але от ота частина, яка не є дорослою, яка не бере на себе дуже багато відповідальності. І якраз оця частина генерує оцей момент є. Я закохалась, я хочу. От е, оцих перших три місяці, про які всі говорять, ейфоричного стану в момент закоханості, це якраз розкрутка ось цієї дитячої частини, коли я хочу. Ми ж починаємо в цей момент все хотіти. І причому можемо в цей момент починаємо все могти. Згадайте будь-яку свою закоханість. Ти встаєш вранці, ти можеш бігати, ти можеш робити сто п'ятдесят робіт одночасно, і в тебе на все є ресурс. Бо в цей момент розбуджена, про, пробуджена, активна саме оця частина, дитяча і підліткова. Там є бажання і там є ресурс. Далі у нас іде ось ця частина, яка вміє то потім, оцю хотілку, перетворити в регулярність, перетворити в якусь режимність, системність. І це згадайте оцей момент, коли а, дитина хоче ходити на гурток, чи там, припустімо, ви купили якесь навчання, чи щось ось таке, ви там вирішили все, з понеділка починаю худнути, чи, чи там тримаю якусь аскезу, тримаю піст, будь-що, от, коли ви щось починаєте. От хто включається потім для того, щоб цей процес довести до кінця. І це тільки батьківська частина. Це реально батьківська частина, навіть не доросла. Ну, доросла теж там мотивує, щоб це робити далі, але основна історія про збереження, вміння комунікувати для того, щоб це залишилось живе, вміння, щоб налагодити контакт, звести до мінімуму якісь конфлікти. Це все робить батьківська частина. Це все робить оця наша внутрішня мама, наш внутрішній тато. Коли ми хочемо зберегти стосунки, це все одно, що ходити регулярно на гурток. От я вже не хочу малювати, я вже хочу покинути це, каже там дочка чи син, чи ще якось там. Та сама картина до недомальована по номерочках, в кого стоїть, де в загашнику, згадайте оці всі моменти. От для того, щоб це дороблювати, це вирощена класно внутрішня батьківська частина. Мама й тато, які знайдуть правильні слова, аби цей процес зберігся. А вони бачать на перспективу. Вони розуміють, що в процесі з'являється не просто картина по номерочках, з'являються якісь навики, з'являється внутрішня впевненість в собі, з'являється якесь а, бачення процесу, своїх сильних і слабких сторін. От оце якраз іде внутрішня батьківська частина. Ми, як батьки, так поводимося зі своїми дітьми, коли ми свідомо наголошуємо їм, що ти знаєш, а роби урок. Це не для того, щоб ти класно знала хімію. Це для того, щоб ти мала якісь певні навички, якесь певне бачення, якийсь мінімальний базовий рівень чогось, що, можливо, тобі якось потім складе якісь пазлики до пазликів. І нарешті, коли щось треба утилізувати, коли щось треба викинути, коли ти розумієш, що все болить, все треба виняти оту занозу, так, там теж спрацьовує батьківська частина, можливо, але в більшості, коли мама нам витягає задирку ту з пальця, вона працює в цей момент, мама до дитини, працює в цей момент дорослою своєю свідомою частиною.
Батьківська частина, вона в більшості емоційно, їй боляче в цей момент. Боляче зробити боляче своїй дитинці. Тому, коли ми йдемо в розрив якихось стосунків, ми це робимо дорослою частиною. Саме доросла частина найменш емоційна. Емоції є внутрішній дитині, внутрішньому підлітку, і певні емоції отого сопереживання, е, такого жалю, болю, вони більш присутні у батьківській частині. У дорослій, нашій внутрішній дорослій частині найменше емоцій. Вони там от найменшої амплітуди, там немає оцеї такої скаженої кардіограми. Виважені, витримані емоції, так, вони там є, але вони точно не шалені. І вони дуже з великим розумінням, що для чого і по чому. І от у цей момент зараз проаналізуйте будь-яку свою ситуацію з роботою, з якимись стосунками, з якимись бажаннями. От ви хочете щось створити, але на якому процесі ви застрягаєте? Ви хочете пізнати себе, ви хочете зрозуміти своє призначення, на якому етапі ви застрягаєте? Ви загораєтесь, ви хочете щось так, дізналися, о, це я піду попробую. Чи є у вас таке? Якщо навіть я не йду і не пробую, значить мертва оця перша дитяча підліткова частина. І треба займатися саме реанімацією цієї частини. А це абсолютно маленькі, такі дуже прості дії, як прогулянка, смаколики, гойдалки, мультики, цікаві книжечки, зустрічі з подружками чи з друзями. От якийсь такий контакт, де відбувається щось, що відбувалось в дитинстві. Там, де не потрібна ніяка відповідальність, там, де не потрібно ніякі е, важкі якісь переживання, дії і наміри. Все, що викликає легкість, от відновлює дитячу частину. Якщо вам тяжко починати, бо починає отак просто з ходу дитяча частина. Вона не вміє то утримати, вона не вміє то доробити до кінця і винести сміття після себе. Це не вміє робити дитина. Але вона вміє стартанути.
Якщо ми вміємо стартанути, а потім нам важко зберігати режимність цього процесу, доводити його до постійного руху. Так, десь є маленьке завмирання, але ми знаємо, що отут треба сказати оці слова для того, щоб пішло знов догори. І знаємо, що зробити для того, щоб підняти знову ж таки. Бо енергія, вона завжди йде на спад. І для того, щоб її піднімати кожного разу, треба робити якісь певні дії. І це робить батьківська частина. Регулярні системні дії. Якщо ви не вмієте цього робити, регулярно прибирати, регулярно там залишати після себе мийку без посуду і лягати спати тільки тоді, коли там чисто. Значить, у вас провалена батьківська частина, значить, ви не приймаєте своїх батьків, значить, вони просто для вас якийсь нонсенс і трагедія, і все інше. І я не буду тоді робити нічого задля збереження, бо ми тоді в цей момент ми нехтуємо всі дії, які робили наші батьки. Нам здається, що вони робили не те, що нам хочеться. Типу ж з нами ж не гуляли, не бавили нашу дитячу частину, а йшли на роботу і системно заробляли. І йшли там, не знаю, на город і садили ту картоплю. Замість того, щоб вигуляти нас у парку. І от оця системність, яку робили наші батьки, може бути абсолютно чітко отак от, наглухо закрита і провалена. Бо я її не приймаю, я не приймаю батьків, тому я цю системність теж в собі не відображаю, не приймаю і не роблю. Я категорично проти будь-якої системної дії. І тоді ми дивимося на своїх батьків і визнаємо, що таки завдяки їх системності ми вижили. Завдяки їх системності у нас є можливість, була можливість навчатися, була можливість тих самих якихось гуртків, тих самих взагалі просто моментів читати, розвиватися, що-небудь пізнавати, навіть навчитися чомусь, бо вони змушували нас за ними то повторювати. І це теж нам дало певну базу виживання. І коли ми оце прийняття прописуємо для себе, розуміємо, що ось, дійсно це важливо. І можемо розвернутися зараз і подивитися на своїх дітей, які нам ставлять сто відсотків ті самі претензії, які ми ставили нашим батькам. Але ж ми вже розуміємо, що ці системні дії треба робити. На роботу треба ходити щодня. Якщо вона у вас така, чи там регулярно там в середу, п'ятницю і там вівторок, припустімо, по вашому графіку. І ви це розумієте, цю систему ви приймаєте, свою, яку ви собі самі влаштували. Але тоді треба подивитися, яку систему ви витісняєте.
І нарешті третій момент – це вміння вчасно зупинятися, вміння вчасно викидати те, що вже віджило, вміння вчасно зупиняти ті самі стосунки, якщо ми говоримо зараз про весну, про контакт, про чоловіче-жіноче, вміння вчасно зупиняти, припустімо, ам, якусь навіть сам процес сварки. Це не значить, що треба от вміти тільки розлучатися і йти від когось. Вміти зупиняти в процесі якесь самонакручування навіть, чи в процесі, коли запалюється якийсь конфлікт, знати в цей момент, що так, ось зараз точно буде, через дві хвилини буде уже критична маса, яку важко буде розвернути отой паровоз в другу сторону. Я ж можу це зробити зараз, знайти правильні слова, знайти правильне рішення і сказати стоп. Моя відповідальність, я розумію, що буде потім. Не чекаю, а чого вона чи він того не робить. І це відповідальність дорослої частини. І якщо ми говоримо про себе особисто, то це знання своєї природи. Якщо ви знаєте, що вам потрібно регулярно робити щось з тілом, ви цього не робите, то це ви самі для себе робите шкоду. Чи там, припустімо, ви знаєте, що вам регулярно потрібно що таке, викидати якийсь бруд, бо вам не вистачає того об'єму. Це всім потрібно. Але ви цього не робите, а, припустімо, перекладаєте цю відповідальність на когось і не слідкуєте, що він це зробив, бо це теж момент. Зупинити. Вчасно зупинити навіть чиєсь лінтяйство. Ви знаєте, що ви маєте делегувати як головна якісь дії, але та людина то не робить. І ви в цей момент не зупиняєте, не при, припиняєте отой момент, не обрізаєте дозвіл бути безконтрольним. Отут подивіться на, на свою історію. Це про навіть захламленість. Якщо у вас дуже багато різних речей, якими ви не користуєтесь, які, можливо, ніколи в житті не, не будуть не потрібні, але вони у вас є, це не розпрацьована доросла частина. І доросла частина найбільше прокачується в моменті звільнення чогось, відпускання чогось. На відпускання, припустімо, тих самих кілограмів своїх, що потрібно. І тоді я створюю режим, і за це відповідає моя батьківська частина. Але оцей режим дії, прям весь план вибудовує Для чого це мотивує, розказує і пробудовує систему доросла частина. Чи вмієте ви планувати, чи записані у вас якісь списки, чи знаєте ви, скільки вам потрібно заробити і скільки вам потрібно витратити? Чи є у вас оцей процес, чи ви коли-небудь хоча б заглядали в той самий Приватбанк, якщо у вас є банківські розрахунки, скільки, куди, чого пішло. Це все робить доросла частина. І от тут зрозуміти і почати це робити, почати планувати. Тоді це ваша доросла частина буде рости і розпрацьовуватись. Отже, в нас є три частини, які кожна включається в процес любові по-різному. Дитяча, яка запускає процес, хочу, і бере це, починає, закохується. Потім іде батьківська частина, яка зберігає процес, утримує процес, налагоджує процес, робить його регулярним, знає, що саме треба робити для того, щоб контакт зберігався. І доросла частина, яка бачить, чого треба позбутися, і де треба добра... додати конструктиву, де треба додати ще якихось знань, ще якихось пунктиків. Це робить доросла частина. Послідкуйте за собою, це вже далі самоаналіз. Буду дуже вдячна, якщо ви в чаті напишете, яка з ваших частин, на скільки прям процентів у вашому розумінні отам працює. Візьмемо за сто відсотків кожну частину, і от моя дитяча частина там, припустімо, о, клас, я закохуюсь легко, я починаю все легко, я легка на підйом, я можу чогось хотіти, у мене є список бажань, і я постійно собі це додаю. Я це беру, бо вона й бере, дитяча частина бере, вона вміє приймати. Батьківська частина, ну так, вона не приймає, вона дає. Приймаємо ми якраз дитячою частиною. Знову ж таки, якщо нам дуже мало чогось дають, значить це наша дитяча частина не бере. І можна прям побачити навколо, там, сижу в куточку з піджатими колінами, а навколо мене там розкидані оці, можливо, не знаю, якісь цукерки, які тобі підсовують, там тарілочку з тортом, а ти швиряєш і по стінах то все летить.
Я не приймаю, бо я десь ображена. Тут історія вже як то далі пропрацьовувати піде далі. Але головне зараз на цьому етапі, на якому ми знаходимося, нам важлива діагностика цих трьох частин. Що відбувається? Що, яка з них не контактує, яка з них провалена і наскільки. І, можливо, вам вдасться навіть зрозуміти, чому. Що саме для вас є таким болючим, страшним і неприємним. Чекаю ваші відповіді в чаті, будемо обговорювати їх далі. Обіймаю всіх і бажаю гарного-гарного вечора.